Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні ми разом розглянемо 50 найбезглуздіших та найдивніших законів про тварин з усього світу. Людська бюрократія часто створює абсолютно химерні правила для регулювання поведінки братів наших менших. Ми пройдемося по довгому списку, який викликає щирий сміх та велике здивування. Ці норми варіюються від заборони риболовлі на жирафах до криміналізації пробудження ведмедів. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк цьому відео прямо зараз. Багато з цих правил виникли як реакція на специфічні історичні події минулого. Текст нашої лекції підкреслює комізм намагання контролювати природу через паперові постанови та укази. Давайте ж розпочнемо нашу довгу подорож світом абсурдних юридичних обмежень та заборон. Першим яскравим прикладом є закон американського штату Аляска, який стосується великих лосів. Там суворо заборонено розглядати лосів з вікна літака або іншого літального апарату. Також законодавство забороняє виштовхувати живу тварину з літака під час польоту над лісом. <laughs> Очевидно, що колись стався прецедент, який змусив владу прописати це окремим пунктом. Другий приклад переносить нас до сонячного штату Арізона, де діють дивні правила. Тут офіційно заборонено тримати віслюка у власній ванні після 7 години вечора. Історія свідчить, що колись повінь затопила дамбу і віслюка довелося рятувати човном. Власник тварини, який дозволив їй спати у ванні, створив рятувальникам купу проблем. Третій закон стосується штату Каліфорнія, де теж вистачає дивних юридичних обмежень для власників. Тваринам суворо заборонено спарюватися ближче, ніж за 500 метрів від шкіл та церков. Цікаво, як саме поліція планує пояснювати тваринам концепцію дистанції та релігійних установ. Це виглядає як намагання врегулювати природні інстинкти за допомогою людської моралі та лінійки. Четвертий пункт нашого списку веде нас до штату Колорадо та його правил. Тут закон забороняє їздити верхи на коні, якщо ви перебуваєте у стані сп'яніння. Хоча кінь, імовірно, знає дорогу додому краще за п'яного вершника, закон невблаганний.
Це правило прирівнює коня до транспортного засобу, яким не можна керувати на підпитку. П'ятий приклад стосується штату Коннектикут, де існують дуже специфічні вимоги до дресирування собак. Будь-яка собака з татуюванням повинна бути зареєстрована в поліції, ніби вона є злочинцем.
Це робиться для ідентифікації тварин, які використовуються в лабораторних дослідженнях або мають власників. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви татуювання для собак гуманним способом їх ідентифікації. Шостий закон зі штату Джорджія забороняє курям переходити дорогу без нагляду власника або фермера. Це виглядає як спроба дати юридичну відповідь на відомий жарт про курку. Влада міста Квітман серйозно вирішила контролювати переміщення домашньої птиці через проїжджу частину. Сьомий приклад знову стосується риболовлі, цього разу у штаті Айдахо та його водоймах. Тут вам офіційно заборонено рибалити, сидячи верхи на верблюді або на спині жирафа. Найбільш комічним є те, що жирафи та верблюди не водяться там у дикій природі. Ймовірно, це правило виникло через якийсь цирк або приватний зоопарк у минулому. Восьмий закон переносить нас до штату Іллінойс, де дбають про тверезий спосіб життя. В одному з міст цього штату заборонено давати собакам віскі або запалені сигари. Це звучить смішно, але свідчить про жорстокі розваги людей у минулі часи. Захист тварин від шкідливих звичок їхніх власників є важливою частиною місцевого законодавства. Дев'ятий пункт нашого списку стосується штату Індіана та незвичних маніпуляцій з кольором тварин. Тут заборонено фарбувати птахів або кроликів, щоб потім продавати їх як новий вид. Також закон забороняє змінювати колір тварин для продажу на великодніх ярмарках та фестивалях. Це правило захищає покупців від шахрайства, а тварин від токсичних хімічних барвників. Десятий приклад стосується штату Айова, де коні мають свої права на поїдання предметів. Коням заборонено їсти пожежні гідранти, хоча не зрозуміло, як вони можуть це фізично зробити. Можливо, мова йшла про жування дерев'яних частин старих конструкцій або просто про пошкодження.
Це ще один приклад того, як закон намагається передбачити абсолютно неймовірні ситуації. 11-й закон штата Канзас забороняє полювати на китів у внутрішніх водах цього регіону. Абсурдність ситуації полягає в тому, що Канзас не має виходу до океану взагалі. Найближче узбережжя знаходиться за тисячі кілометрів від кордонів цього суто сухопутного штату. Хтось із законодавців, мабуть, вирішив перестрахуватися на випадок глобального потопу та появи китів. 12-й пункт веде нас до штату Кентукі, де дбають про безпеку перехожих. Тут громадянам заборонено носити морозиво у задній кишені штанів, щоб не приманювати коней. Вважалося, що коні можуть піти за людиною і вкрасти ласощі, спричинивши безлад. Цей закон залишився як згадка про часи, коли коні були основним транспортом.
13-й приклад зі штату Луїзіана стосується дивних способів прив'язування домашніх тварин на вулиці. Тут не можна прив'язувати алігатора до пожежного гідранта, навіть якщо це ваш улюбленець. Алігатори є досить поширеними у цьому регіоні, тому проблема могла бути реальною. Уявіть здивування пожежників, які приїхали на виклик і побачили зубасту рептилію біля води. 14-й закон штата Мен забороняє виходити з літака під час польоту разом з лосем. Це правило перегукується з законом Аляски, але має свої специфічні юридичні нюанси формулювання. Схоже, що транспортування лосів повітрям було популярною розвагою або необхідністю в північних штатах. 15-й приклад стосується штату Меріленд, де існують обмеження на відвідування публічних місць тваринами. Тут суворо заборонено брати з собою лева в кінотеатр під час вечірнього сеансу. Мабуть, ранкові сеанси для левів цілком допустимі, якщо слідувати логіці цього закону. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це просто зараз. 16-й закон штату Массачусетс стосується перевезення тварин на задньому сидінні легкового автомобіля. Горилам заборонено їздити на задньому сидінні будь-якої машини, навіть якщо вони пристебнуті. Водій, який везе горилу на передньому сидінні, теоретично не порушує цю конкретну норму.
Це створює кумедну правову колізію, якою могли б скористатися винахідливі власники горил. 17-й приклад веде нас до штату Мічиган, де дбають про інформаційну тишу. Тут заборонено вбивати собак за допомогою декомпресійної камери, що є цілком гуманною нормою. Але також існує дивний закон про свиней, який забороняє їм бігати без кільця в носу. Це робиться для того, щоб тварини не рили землю і не псували пасовища. 18-й закон штату Міннесота стосується змагань та дивних розваг з участю тварин. Тут заборонено влаштовувати перегони, в яких беруть участь свині, змащені маслом або жиром. Спіймати слизьку свинку було популярною, але, на думку законодавців, занадто жорстокою сільською забавою. Напишіть у коментарях, які дивні конкурси з тваринами ви бачили у своєму житті. 19-й приклад зі штату Міссурі знову повертає нас до теми з алкогольних напоїв. Тут слонам суворо заборонено пити пиво, якщо вони виступають у циркових виставах. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що п'яний слон може розтрощити половину міста. Контроль за тверезістю гігантських тварин є питанням національної безпеки та громадського порядку. 20-й закон штату Монтана забороняє використовувати щурів як м'ячі для гри у бейсбол. Це звучить жахливо, але свідчить про те, що хтось колись спробував таке зробити. Жорстоке поводження з гризунами карається законом так само суворо, як і з іншими. Людська фантазія у вигадуванні жорстоких розваг іноді просто не має жодних меж.
21-й приклад стосується штату Небраска, де дбають про здоров'я коней та собак. Тут заборонено робити масаж коням, якщо ви не маєте спеціальної ветеринарної ліцензії. Влада вирішила, що аматорський масаж може зашкодити здоров'ю дорогоцінних скакунів та робочих коней. Це правило захищає професійний ринок послуг для тварин від некваліфікованих ентузіастів. 22-й закон штату Невада також стосується верблюдів та пересування на них дорогами. Тут заборонено їздити на верблюді по шосе, адже це лякає коней та водіїв. Цей закон з'явився в часи, коли армія США експериментувала з використанням верблюдів у пустелі.
Верблюжий корпус розформували, а дивна заборона залишилася в юридичних книгах штату назавжди. 23-й приклад веде нас до Нью-Джерсі, де існують суворі правила поведінки в зоопарках. Відвідувачам заборонено пропонувати тваринам алкоголь або тютюнові вироби на території будь-якого зоопарку. Здається, що спроби напоїти мавпу або ведмедя були досить поширеним явищем серед відвідувачів. Законодавці вирішили покласти край цій шкідливій практиці для збереження здоров'я звірів. 24-й закон штату Нью-Йорк стосується дивних проявів поваги до померлих тварин. Тут заборонено ховати домашнього улюбленця на цвинтарі для людей без спеціального дозволу влади. Проте закон дозволяє ховати прах тварини разом із власником, якщо це було в заповіті. Це показує, наскільки тісним може бути зв'язок між нью-йоркцями та їхніми чотирилапими друзями. 25-й приклад зі штату Північна Кароліна стосується використання слонів у сільському господарстві. Тут заборонено використовувати слонів для оранки бавовняних полів, що виглядає вкрай незвично. Ймовірно, хтось намагався замінити мулів на слонів для підвищення ефективності роботи на плантаціях. Цей закон підкреслює специфіку американського півдня та його експериментів з робочою силою. 26-й закон штату Північна Дакота забороняє тримати лосів у ванній кімнаті міських квартир. Схоже, що американці мають якусь нездорову пристрасть до купання великих копитних тварин у ваннах. Це правило також стосується санітарних норм та безпеки сусідів у багатоквартирних будинках. Лось у квартирі – це гарантована катастрофа для водопроводу та нервової системи сусідів. 27-й приклад стосується штату Огайо та боротьби з браконьєрством дивними методами. Тут суворо заборонено напоювати рибу алкоголем до стану сп'яніння для полегшення її вилову. Рибалки, мабуть, виливали спиртне у воду, щоб риба спливала на поверхню сама. Це вважається неспортивною поведінкою та забрудненням навколишнього середовища, за що передбачено штраф.
28-й закон штату Оклахома забороняє людям корчити пики собакам, бо це провокація.
За таку поведінку вас можуть оштрафувати, а в деяких випадках навіть заарештувати поліцією. Вважається, що дражніння собаки може призвести до агресії та нападу тварини на перехожих. Будь ласка, напишіть розгорнутий коментар про те, чи варто карати людей за гримаси. 29-й приклад зі штату Орегон стосується використання тварин у спортивних змаганнях. Тут заборонено використовувати консервовану кукурудзу як наживку для риболовлі у певних водоймах штату. Хоча це стосується риб, закон розглядає це як захист екосистеми від шкідливих продуктів. Риба не може перетравити консервовану кукурудзу належним чином, що призводить до її загибелі. 30-й закон штату Пенсільванія має цікаву процедуру для водіїв, що зустрічають коней. Якщо кінь лякається машини, водій мусить розібрати своє авто і сховати його в кущах. Це старий закон, який мав на меті захистити гужовий транспорт від диявольських машин. Звісно, зараз ніхто не розбирає машини, але норма формально залишається чинною. 31-й приклад стосується штату Роуд-Айленд та продажу товарів гігієни для тварин. Тут заборонено продавати зубну щітку і зубну пасту одному й тому ж покупцю в неділю. Це стосується і товарів для тварин, що створює незручності для дбайливих власників. Витоки цього закону лежать у старих релігійних обмеженнях на торгівлю у вихідні дні. 32-й закон штату Південна Кароліна забороняє тримати коней у ванні. Знову ми бачимо цю дивну тенденцію з ваннами, яка простежується через усі Сполучені Штати. Можливо, ванна була єдиним прохолодним місцем для тварин у спекотному кліматі півдня. Але каналізаційна система явно не розрахована на відходи життєдіяльності дорослого коня. 33-й приклад зі штату Південна Дакота стосується виробництва фільмів за участю тварин. Тут заборонено змушувати коней падати на землю за допомогою підніжок або дротів. Це правило з'явилося після численних травм коней під час зйомок вестернів у минулому столітті. Гуманне ставлення до акторів тварин стало пріоритетом для місцевої кіноіндустрії та законодавців. 34-й закон штату Теннессі забороняє ловити рибу за допомогою ласо.
Ковбойські навички тут не вітаються, коли мова йде про тихе полювання на річці. Риболовля має відбуватися традиційними методами, без використання кавалерійського спорядження та мотузок. Це також запобігає травмуванню риби та забрудненню водойм зайвими предметами. 35-й приклад стосується штату Техас та полювання на великих рогатих тварин. Тут заборонено стріляти в буйволів з другого поверху готелю або іншої будівлі. У часи Дикого Заходу це була популярна розвага для багатих туристів, що приїжджали сюди. Зараз буйволів стало значно менше, а стрілянина в центрі міста суворо карається.
36-й закон штату Юта стосується відповідальності за вчинки домашніх тварин. Чоловік несе відповідальність за будь-який злочин, скоєний його дружиною, якщо він був присутній. Але стосовно тварин, закон каже, що тварини мають право першочергового проходу на дорогах. Це підкреслює сільськогосподарський характер штату, де худоба важливіша за трафік. 37-й приклад зі штату Вермонт повертає нас до теми жирафів. Тут заборонено прив'язувати жирафа до телефонного стовпа або вуличного ліхтаря. Це звучить абсурдно, але закон існує для запобігання пошкодженню комунікаційних мереж. Враховуючи клімат Вермонту, побачити там жирафа на вулиці – це вже справжнє диво. 38-й закон штату Вірджинія забороняє полювання на тварин у неділю. Це релігійне обмеження, яке дає лісовим мешканцям один гарантований день спокою на тиждень. Виняток робиться лише для полювання на єнотів, які завдають шкоди господарству. Єноти, мабуть, вважаються безбожними створіннями, на яких святі правила не поширюються. 39-й приклад стосується штату Вашингтон та боротьби зі сніговими людьми. Тут заборонено вбивати снігову людину або будь-яку іншу невідому науці істоту. Округ Скаманія офіційно проголосив себе притулком для Бігфута та захищає його законом. Вбивство міфічної істоти вважається тяжким злочином і карається великим штрафом або ув'язненням. 40-й закон штату Західна Вірджинія дозволяє забирати збитих на дорозі тварин додому.
Це називається Roadkill Law і дозволяє людям використовувати м'ясо загиблих тварин у їжу. Це зроблено для економії ресурсів та очищення доріг від трупів оленів та єнотів. Хоча це звучить не дуже апетитно, для багатьох це спосіб отримати безкоштовне м'ясо. 41-й приклад зі штату Вісконсін стосується виробництва молочних продуктів та корів. Тут заборонено використовувати замінники масла у державних установах, щоб підтримати місцевих фермерів. Також заборонено лякати корів, оскільки стрес може знизити надої молока на фермах. Спокій корів у Вісконсині – це запорука економічної стабільності всього штату. 42-й закон штату Вайомінг забороняє фотографувати кроликів у період з січня по квітень. Для цього потрібен спеціальний дозвіл, інакше ви стаєте порушником закону про дику природу. Вважається, що фотографи можуть налякати кроликів у період розмноження, що зменшить їх популяцію. Це дуже специфічна турбота про приватне життя довговухих мешканців прерій.
43-й приклад переносить нас за межі США до Великої Британії. У Лондоні заборонено перевозити скажених собак у таксі або громадському транспорті. Якщо таксист запитає, чи скажена ваша собака, ви зобов'язані відповісти правду. Це старий закон, який мав на меті запобігти поширенню небезпечних хвороб у мегаполісі. 44-й закон, також з Британії, стосується королівської власності на тварин. Усі лебеді на Темзі та кити, викинуті на берег, належать правлячому монарху. Їсти лебедя вважається державною зрадою або принаймні серйозним злочином проти корони. Це давня традиція, яка зберігається століттями попри сучасні реалії демократичного суспільства. 45-й приклад веде нас до Швейцарії, де дуже дбають про соціальні потреби тварин. Тут заборонено тримати морських свинок поодинці, бо вони є соціальними істотами. Якщо одна свинка помирає, власник повинен терміново знайти їй пару або орендувати компаньйона. Це, мабуть, найбільш гуманний і милий закон у нашому сьогоднішньому списку. 46-й закон з Австралії, штат Вікторія, стосується переміщення тварин у місті.
Тут заборонено вести козла або собаку на повідку, прив'язаному до транспортного засобу. Це небезпечно як для тварини, так і для інших учасників дорожнього руху. Австралійські закони часто фокусуються на безпеці через велику кількість тварин навколо. 47-й приклад стосується Китаю, а саме міста Пекін, де діють суворі обмеження. У центрі міста дозволено тримати лише одну собаку на родину, і вона має бути маленькою. Собаки вищі за 35 сантиметрів заборонені в центральних районах мегаполісу. Це спроба контролювати густоту населення та санітарний стан переповненого міста. 48-й закон з Італії, місто Турин, зобов'язує власників вигулювати собак тричі на день. Якщо ви не виводите собаку на прогулянку достатньо часто, вас можуть оштрафувати. Це правило спрямоване на боротьбу з жорстоким поводженням та забезпеченням активності тварин. Італійці дуже серйозно ставляться до благополуччя своїх чотирилапих друзів у містах. 49-й приклад стосується Франції та дивних обмежень щодо імен для тварин. Існує легенда, що заборонено називати свиню ім'ям Наполеон, щоб не образити імператора. Хоча це скоріше міф, але він базується на реальному законі про неповагу до лідерів. У сучасній Франції ви можете називати свиню як завгодно, але легенда живе. 50-й, фінальний приклад, стосується міжнародного права в Антарктиді. Тут заборонено наближатися до пінгвінів або торкатися їх, щоб не змінювати їхню поведінку. Туристи та вчені повинні тримати дистанцію, щоб не стресувати місцевих мешканців льодовиків. Це правило зберігає дику природу останнього незайманого континенту на нашій планеті.
Отже, ми розглянули 50 прикладів того, наскільки дивною може бути людська логіка. Більшість цих законів є відгуком минулого, коли реальність була зовсім іншою. Деякі з них викликають сміх, інші – подив, а треті змушують замислитися. Людство намагається контролювати природу, але природа завжди знаходить спосіб здивувати нас у відповідь. Будь ласка, підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, який з цих законів здався вам найбільш абсурдним і чому саме він.